Якщо треба швидко і ефектно отак, значить мій огляд для тебе. Сьогодні говоримо про фен, що однаково круто працює і з прямим волоссям, і з кучерями. Laifen Swift Special. Скажу одразу, це профка. Але профка така, що не шкода й вдома собі дозволити. Чому? Ціна. Laifen практично вдвічі дешевший за той самий преміум-сегмент, який дівчата звикли замовляти на день народження. А чи тягне він на профку по функціоналу, ви вирішите самі. Разом із вами я перевірю все: швидкість сушіння, зручність, режими та все, що важливо, навіть якщо таким не здається. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ми, дівчата, за естетику у всьому, аж надто у догляді. Мені такий підхід до пакування вже зайшов. Laifen постарались. Таку коробочку приємно отримати в подарунок. Дістаємо. Тут фен, під ним насадки. Кожна в окремому пакуванні. Фен в такому кольорі, але на вибір є ще ось такі варіанти. Насадок в комплекті три, але це саме в серії Swift Special. В інших серіях може бути інакше. Пряма для швидкої сушки та укладки. Концентратор для складного укладання, якщо ви плануєте якийсь більш складний образ. І дифузор, він для хвиль та локонів. Чашу особливо оцінять ті, хто дбає про кучері і хоче нормально їх вкласти. Всі насадки магнітяться до корпусу. Не треба нічого крутити. Матовий пластик в руці зручний. До речі, добре, що тут зробили кнопки позаду, а не збоку, де треба весь час їх отак пальцями шукати. Краще б взагалі отут попереду, але хоча б не збоку. Кнопок, як ви бачите, тут тільки дві. On-off, і вона ж перемикає силу подачі повітря. Помірна, сильніша і от прямо так. Друга кнопка перемикає режими. Їх тут три. Перемикаються по черзі. Перший – це холодне повітря кімнатної температури. Другий – тепле повітря. Третій – найгарячіший – вісімдесят градусів. Термодатчик регулює температуру на виході сто разів на секунду, щоб захистити волосся від перегріву. Фішка цього фену – підсвітка на обідку. Вона змінює колір від синього до червоного, бачите, в залежності від режиму. І не просто десь там маленький вогник, а прямо по обідку. Щоб одразу майстер або ви самі у дзеркалі миттєво бачили, який режим активний. Якщо цю кнопку затиснути, то спрацює режим циркуляції повітря. Тобто ви зможете самостійно додавати більш прохолодне повітря незалежно від режиму. У фена, звичайно ж, є ефект іонізації. Це коли після просушування ваше волосся не липне до светра чи обличчя, а вас не б'є статичною електрикою.
Також волосся не пушиться завдяки цьому. Мабуть, єдине, що я б хотіла покращити, це довжина шнура. Всього один і вісім метри. Для ванної вдома, в принципі, достатньо, а от для салону хотілося б більше. А от що дійсно зайшло, так це звук. Фен значно тихіший за більшість моделей. Нема цього, знаєте, високочастотного дзвону. Коли один раз сушиш волосся, наче нічого. А от для тих, хто кожен день працює із волоссям в салоні, слухати його двісті раз на день – таке собі задоволення. Тут оптимізовано вхідний повітряний фільтр і безщітковий двигун. Як результат, значно менший шум під час роботи. Ще одна важлива, на мій погляд, деталь – це швидкість повітря. Те, що хтось помилково називає потужністю, але тут справа не стільки в потужності, скільки в швидкості повітряного потоку. тринадцять літрів повітря видається щосекундно. Ось це дійсно те, чим може похвалитись тільки профка, особливо на третьому режимі. Дивіться самі, навіть серед професійних моделей це достатньо сильно. За це відповідає двигун. Для розуміння його потужності. Він працює на швидкості сто десять тисяч обертів на хвилину. Спеціальна система термоконтролю захищає фен від перегріву навіть за таких високих температур. Ще одна смарт-фішка, про яку не всі знають – інтелектуальне управління теплом. Наостанок я вирішила засікти час, за який фен повністю висушить мою довжину. Ставимо таймер і поїхали! Ось такий результат. На мій погляд, для швидкої сушки перед виходом дуже непогано. Laifen дає два роки гарантії на фен. Мені здається, що за таку ціну отримати професійний догляд – це того варте. Як мінімум, ви нарешті зможете втілити всі ті збережені відео в TikTok, де укладання робиться на професійну техніку. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про лайк для цього відео і до зустрічі!